Про підготовку до відкриття вашого дару. Якщо ви відчуваєте, що маєте певні здібності, певний дар, <clears throat> та не знаєте, з чого почати, бо вам здається, що вам одразу треба йти до майстра яснобачення, наприклад, і почати тренуватися, одразу використовувати свій дар. Ні-ні-ні, заждіть. До цього етапу ще треба чимало що зробити. І я вам розкажу коротенько, як варто підготуватися до опанування своїм інструментом. Почнемо з того, що кожна людина – це насправді не тіло. А ми є частиною божественної енергії, яка отримала форму душі, прийшла сюди на землю в людське тіло, реалізовувати свої таланти, дари, завдання, сяяти і покращувати себе, отримувати певні навички. І про це варто пам'ятати завжди, повсякчас, для того, щоб тримати в серці усвідомлення, що я не тіло, я вище, більше, я належу Господу. По-друге, в кожної людини дійсно є свої окремі таланти, завдання, свої дари, які можуть переходити по земному роду, як ви народилися в роду, і через рід передається певні, певна майстерність, навіть якщо це не духовні якісь тонкі знання, а майстерність в якійсь справі. Робити щось руками, бути архітектором, тесляром чи ем, гарною швеєю, як завгодно. До того ж, ми отримуємо разом з собою, хоч і не пам'ятаємо про це, наші надбання і наші зібрані знання з минулих життів, які ми маємо прокачувати тут і надалі. Але ось виходить момент, що душа при народженні забуває про ці таланти, дари, про знання і вчиться знову оволодівати своїм тілом. І <clears throat> приходить такий момент, що соціум, родина, близьке оточення, телевізор, школа починає майструвати з цієї юної душі світлої певну форму, яка буде вигідна, комусь вигідна. І, безумовно, з дитинства не відбувається в більшості випадків навчання, як володіти своїми талантами, своїми дарами і що з цим же ж робити все ж таки. Отже, в більш свідомому віці людина через біль, через страждання, через випробування приходить до того, що щось, щось таке я все ж маю, а треба перевірити. І ось настає момент, що якимось чином ви, зрештою, приймаєте той факт, що, наприклад, маєте віщі сни, чи маєте дар якийсь зцілення, що поряд з вами щось таке цікаве відбувається, що не відбувається в більшості випадків з іншими.
Приходить момент, а що ж це зі мною? Чому я такі випробування отримую тут, на землі? Такі проблеми зі здоров'ям, погіршилися здоров'я, сили почали падати, головні болі, можливо. Саме в цей період, коли ми захищаємо нашу країну, це посилюється. І ви починаєте шукати варіанти. Лікарі можуть і не сказати, що з вами сталося, або а, за аналізами видається, що все з вами в порядку і ви здорові. І ось настає момент, коли ви, зрештою, вирішили дізнатися, чи маєте дар. Як же ж дізнатися? Найпростіше – це продіагностувати вашу ауру. І якщо там маєте яскравий синій колір і фіолетовий, тобто третє око і зв'язок з Богом, це означає, що ви точно маєте надздібності. Або можете піти на іншу діагностику, або проаналізувати свій рід, і, можливо, в вашому роду хтось мав певні здібності, лікував, вичитував, працював з природою, готував мазі, можливо, хтось був костоправом або мануальним терапевтом, як зараз би можна було сказати. Це означає, що в вашій крові генетично по роду передались ці ж знання, які ви можете використати, а можете, звісно, і не використовувати. Пам'ятаємо, що людина єдине створіння на землі, <clears throat> що має право вибору. Отже, ви дізналися, що маєте певний дар. Наступним кроком треба аналіз. Ваш особистий аналіз вашого життя. І це для більшості людей найскладніше, тому що доведеться включати мозок, згадувати, відсторонювати себе від свого життя і бути спостерігачем. Це така кропітка робота. Якщо на роботу виходити і вам легко це виконувати, то з особистим життям це чомусь завжди виявляється складніше. Отже, вам треба визначити точку перебування тут і зараз і проаналізувати. В якому стані моє фізичне тіло? Описали, чи є хвороби, чи чим займаюсь, тобто описали своє фізичне тіло. Хронічні захворювання, періодично, як часто хворію, в якому стані гнучкість моїх м'язів чи суставів. Далі ви переходите і описуєте, які хобі, захоплення, які я задоволення маю. І тут прекрасна є практика написати тридцять три задоволення, від чого я отримую задоволення. І тут обов'язково треба саме писати. Це важливо. Таким чином наші думки, слова підтверджуються діями. І для мозку це більш зрозуміло, саме для функції мозку.
Пам'ятаємо, що тіло регулюється мозком, а мозок ми маємо навчитись регулювати для себе. Тому для мозку треба давати завдання, щоб він не бігав і не займав час дурними думками, не зациклював дурні дії, його треба направляти в правильне русло. Отже, проходячи аналіз свого життя, ви описуєте фізичний стан, описуєте свої тридцять три задоволення, описуєте стан свій сімейний, що відбувається в стосунках, що ви відчуваєте. Не треба намагатися написати це, а як правильно, чи, можливо, а як має це бути. Ні, пишете з власних відчуттів. Вони завжди вірні, вони завжди правильні, тому що саме так ви відчуваєте. Зробили опис свого життя. Можна додати туди ваші мрії і ваша мета загалом, чи є ви, чи маєте ви цю мету на все життя. Яка ваша кінцева мета, ота, яка рухає вас щоразу? Якщо немає, то доведеться її створювати. І ми приходимо до того моменту, щоб визначити, а який же основний канал сприйняття інформації тут на землі. Пам'ятаємо, що ми взаємодіємо з зовнішнім світом і вивчаємо світ через органи чуття, яке має наше тіло. Це очі, що ми бачимо, це наші вуха, які звуки ми чуємо, це наш ніс, які ми чуємо запахи, так само і смакові рецептори на язиці, які смаки ми відчуваємо, та дотик шкіри, які відчуття, холодно, тепло, приємно, колюче. Це все органи сприйняття інформації зі світу. Тому тут важливо, а який орган у вас найактивніший, найсильніший, найпотужніший. Як це зробити? По-перше, ви найскладніший шлях, але дуже глибокий. Ви можете прослідкувати за собою, які ви слова використовуєте у взаємодії з людьми. Там, чуєш, а скажи, а що ти там чув, а як це звучить, а, якісь звуки зайві, а мені подобається музика. Це про звучання. Якщо ви зачасту говорите, а подивися, що там, воно не так виглядає, як, як би мені хотілося, а картинка зовсім вимальовується інша в уяві, а я собі уявив і побачила ось таку картинку. Це про зір. Ой, щось воно таке неприємне, таке наче на смак погано смакує, і запах геть мені тут не подобається, я не буду в цей заклад ходити, якби там не було прекрасне обслуговування чи а, гарні страви, там неприємно пахне, я туди не піду. Про нюх, про язик. І якщо це, ой, мені поряд з тією людиною якісь відчуття неприємні, так мороз по шкірі, і хапає там, і я відчуваю, що на тілі це прочуття, <clears throat> Найпростіший ж метод – це зайти в Google і забити собі в пошуковик, ввести такі фрази, що безкоштовний онлайн-тест на визначення кінестетик, візуал чи аудіал. І пройти кілька подібних тестів, де запитання допоможуть визначити, який основний канал сприйняття. Тепер питання, що ж з цим робити? І загалом нащо? Пам'ятаємо, що ми всі сприймаємо інформацію зовнішнього світу окремо, особливо спираючи на досвід та ті життєві надбання, які ми отримали від батьків, від соціуму, від культури, яка була навколо нас, поки ми зростали і де ми знаходимося зараз. Тому і канал сприйняття може бути в людей різний, хоч і співпадати. Це для чого? Для того, щоб вищі сили світла, чи ті сили, які ви оберете, знали, як найкраще вам дати інформацію, щоб ви зрозуміли. Тому що, якщо ви добре бачите картинки, бачите метафори, гарно запам'ятовуєте, у вас гарна уява, а вам почнуть давати дотиком, відчуттями, ви ж не зможете інтерпретувати, що це відбувається. Не зможете прочитати цю інформацію від вищих сил світла, чи тих, які, яку ви оберете, що саме відбувається. Тому і треба визначати, а як тіло сприймає інформацію. Пам'ятаймо, що ми на землі маємо тіло, через яке проживаємо людське життя, через яке ми є частиною земної системи і підвладні законам землі і світу, які тут діють. Знаємо ми про це чи не знаємо, ми підпорядковуємося законам природи і законам землі, бо ми тут живемо в матерії, в людському тілі. Отже, ви визначили, який у вас основний канал сприйняття. Взяли на себе відповідальність і вирішили так: я готовий глибше розвивати свій дар, рухатися в цьому напрямку так, як зможу. Не вимагайте від себе швидких дій, результатів, тому що результати ви отримаєте трошки пізніше. Вони будуть проходити м'яко і навіть непомітно. Але коли ви будете озиратися на півроку або на рік свого життя і своєї щоденної праці, ви побачите колосальні зміни. Тільки так. Отже, починається підготовка. Ви визначили, хто ви, що ви зараз, які інструменти маєте, який основний канал сприйняття і що дійсно ви маєте тонке чуття, якісь дари, що ви отримали від роду або від себе з минулих життів. Тепер питання.
Якщо залити чисту воду в глечик з брудною водою, чи буде якась різниця? Чи побачите ви ту частину води чистої? Звісно, ні. Вона розчиниться, бо там багато бруду. Щоб наповнити глечик чистою водою, треба вилити той бруд. Тим паче, якщо глечик ще й до цього може бути дирявий і на дні назбирав багато осаду. Ось це і є етап підготовки. Вам треба почистити своє тіло, свою свідомість, можливо, тіло навіть від токсинів. Це може бути якась дієта чи піст, чи, можливо, просто дотримуватися екадаші. Різні можуть бути варіанти. Але перші сорок днів після того, як ви визначили, що ви готові працювати, відбувається очищення свідомості ментальних тіл, енергетичного поля від різного роду сутностей, бо немає сенсу їх годувати енергією, якою ви будете наповнюватись. Для цього є через християнський егрегор дуже потужна молитва Кіпріяну і Юстини. І певний, скажімо так, ритуал очищення. Це перші сорок днів. Наступні сорок днів, коли ви очистили своє енергетичне поле, <clears throat> відчули більшу стійкість, треба ж повернутися в рід і отримати підтримку роду, почистити свій рід, тому що ми є частиною величного свого роду. І нам важливо відчувати його опору, підтримку, і вони постійно стоять в нас за спиною і допомагають. Тому наступні сорок днів ми читаємо молитву щодня, безумовно, для очищення і наповнення свого родового коріння, свого рода, свого дерева любов'ю, вдячністю і прощенням. Це ще сорок днів. Отже, після сорок плюс сорок – вісімдесят днів ви вже маєте очищену свідомість настільки, наскільки ви здатні. Відновлюєте енергетичний зв'язок з родом, а це означає, що у вас буде більше захисту і більше енергії в тілах для того, щоб почати навчатись чомусь новому. Це допоможе вам <clears throat> контролювати ваш мозок і направляти, коли він буде ставити спротив перед новими знаннями, ви будете це усвідомлювати і бачити, і говорити «ні, ці знання я потребую, тому ти будеш вчитись». Після цих вісімдесяти днів наступає ще один етап, дуже людський. Це пропрацювання своєї пихи, тому що вона дуже тонка матерія. Вона з'являється нізвідки і не пропадає.
Тому важливо вивчити свою гординю. Вона неможливо її пропрацювати раз, і вона пішла з життя. Ні, вона постійно, постійно перебуває з нами. Але коли ми усвідомлюємо, що відбувається, це стає для нас інструментом, також, як і будь-які знання. Наша гординя стає лакмусом, яка підсвічує, чи туди ми йдемо, чи не туди. Це допомагає нам бачити цю гординю і в інших людях, і не вестись на їх маніпуляції щодо нас. Тому гординю важливо вивчати. На це у вас може піти місяць, рік, два роки. Але почати важливо, пропрацьовувати важливо. Поряд із цим необхідно почати вивчати і правила допомоги, закони світу, реакції, реагування. Якщо пригноблена, пригнічена ваша злість і агресія, і ви не вмієте себе відстоювати, не вмієте говорити «ні», і будь-яке підняття агресії всередині ви просто ховаєте назад, варто опанувати агресією, злістю. Тому що злість – це наша базова емоція, базове відчуття, воно необхідно для захисту, для того, щоб сидіти рівно і тримати рівно спину. Це жага, енергія, яку варто просто навчитись використовувати. І якщо залишати злість, то лише у формі праведного гніву, який допомагатиме захищати право, правду і честь. І ось ви пройшли ще один етап для того, щоб стати чистішим, світлішим, вибудувати в серці прийняття і любов. І от тепер можна зайнятися вивченням вашого дару. Якщо це яснобачення, вам доведеться знайти гарного майстра за відчуттями, за позицією, за поясненнями. Щоб цей майстер пояснював і давав знання в тому форматі, який співпадає з вашим основним каналом сприйняття, щоб використовував ті слова, які будуть вам зрозумілі. Тоді максимально якісно ці знання війдуть в ваше тіло, в ваше поле і в ваш мозок. Рекомендації, як обрати майстра, дам тут лише коротенькі. Отже, ви спостерігаєте в соцмережі або наживо, як поводиться майстер, які слова використовує, чи комфортні ви маєте відчуття, коли ви його слухаєте чи бачите, чи відповідає знання, які він дає, з його особистим життям. Можливо, у вас є змога поспостерігати <clears throat> за своїм особистим життям, коли він не є в ролі майстра або учня.
Безумовно, варто ставити йому багато запитань перед тим, як визначити, що я хочу бути вашим учнем. Спитати про вартість навчання, в якому форматі, чи підходить вам, чи не підходить, і ставити запитання, які дійсно вас турбують. Не мовчіть, запитуйте. Це ж ваше життя. Ви маєте знати, як собі допомогти. Отже, обравши майстра, ви починаєте навчання. Паралельно з цим навчанням ви все одно проходите гординю свою, вивчаєте, повторюєте закони, правила допомоги, взаємодії з людьми і з вищими силами, вивчаєте інші додаткові знання короткі і розвиваєте свій дар. Тільки тепер ваші знання лягають на гарний фундамент, з якого може вирости, з якого можна вибудувати гарний будинок міцний. Ось такий шлях ви маєте пройти до того моменту, як ваш інструмент, ваш дар, прийде вам в руки для опанування. Отже, я сподіваюся, що ви зрозуміли, мозком зрозуміли і відчули серцем, що цей шлях не просто так, що я відчув, що в мене є знання, і знайшов зразу майстра і почав використовувати свій інструмент. М-м. Ні. Має бути підготовка. От як ми проходимо середню школу, закінчуємо одинадцять класів, закінчуємо якийсь коледж чи інститут, щоб опанувати інструментом і зрештою піти на роботу і використати цей інструмент. Іноді ми вкладаємо більше десяти років навчання. То духовні наші інструменти теж мають пройти підготовку. Теж спершу проходиться просто базове навчання, а потім вже навчання професії, а потім вже його конкретне використання. Безумовно, якщо ви обираєте а, сторону світла, вищі сили світла, взаємодію з вищими силами світла, і немає значення, якої релігії, якої, до якого егрегора ви будете підключені, який ви оберете для себе, для зв'язку, то, безумовно, вищому, вищі сили поставлять вам і наставника, який вас буде вести в духовному шляху, буде допомагати. І хто це буде? Кожного по-різному. Тому, будь ласка, подумайте про це, проаналізуйте своє життя, і якщо ви вже прийшли до рішення, що готові діяти, що готові вивчати себе, використовувати свій інструмент на благо собі, в першу чергу, і людям, то дійте, просто дійте регулярно, невеликими кроками, але щодня. Повірте, зрештою ви собі подякуєте за ці кроки.